Пересадили ми бджіл, заселили, тобто на українську рамку з вощини, з нуля. І бджолки хорошо гудуть, вже будують вощинку, все в порядку. А зразу трошки не подохли, чуть не подохли рої мої. Так совпало. Ну, детальніше про все в цьому відео. Дивіться це відео до кінця. Пересаджуємо бджіл на українську високу рамку. Заселяємо вулик на українську рамку. Повісили 4 рамочки з такими от язиками і висипаємо. Один буде рій, ну пару, один рій, там є один натрушений, натрушена бджола, просто-напросто такий штучний рій. Значить, просто от відкритий вулик, ось наш рій. Робимо таке движення. Значить, так от ми зараз піднімаємо ящик і стукаємо. Рій сидить на кришці, піднімаємо, стукаємо в землю, він падає, потім витрушуємо. Все, рій упав. О, вони вже почали язички тягнути. Все, тепер його висипаємо. Фактично, отак от. От так от. Висипаємо рій цей. Помагаємо йому щоткою. Весь рій має впасти на дно. Це ми робимо ввечері, вони менше літають ввечері. Так, ну і все, рій розползається. Будемо сподіватися, що він сяде там на рамках, де трошки вощинки. Або ж тут на цих рамках, де нема вощинки, десь він збереться і почне будувати сотики. Як він почне будувати сотики, і потім матка сійне, тоді ми будемо давати вощинку, по-перше, а по-друге, пробувати міняти матку. Знайдемо її спочатку. Як вони на вощині розлізуться, буде легше знайти. А таким чином заселяємо вулик на українську рамку, як тоді, коли в мене немає суші на українську рамку. А якби була суша, я би поставив сразу 4-5 суші, може 6. Витрусив на неї, бджоли б сіли, я би знайшов матку, переглянув. Ну і ночі вони сиділи в погребі, не сильно літають. І ми зараз вечірком з фонариком це зробили, висипали роїв. Ну от ройочок за 3, чи насипний, там, чи спойманий. За 3-4 дня потягнув такі от сотики. Я їх зараз убираю, заміняю на вощинку і заодно гляну, є засів, нема засіву, яка матка. І переводимо їх на вощину. Так, перевірили, що ройки тянуть уже, язики потягнули, і тоді навощую українську рамочку, отак от приклею, щоб надіжно було. І вже замість тих язиків поставлю рамочки. Тобто ми знаємо, що там є матка, все у них хорошо. І вони будуть тягнути. Якщо штучний рій натрушений, значить теж прийняли неплодочку вони.
Ставимо вместо язиків рамки і хай тянуть вощинку і будують. От цьому я засипав, уже маточкою насіяла, значить, вона вже облетілась за 4-5 днів, сійнула 10 яєць там чуть-чуть. Все, вона вже плодна, і я ставлю тепер вощинку. Звісно, можна було і сразу вощинку поставити. Ну, в мене не було часу, і так от воно. Тобто, якщо ройок будує язики, значить, все з ним буде в порядку. І вощину оттягнуть уже вони в робочому состоянии. О, все вже в них в порядку, будують вощинку, остання крайня рамочка. Але ж перед цим пересаджував, бачите, їх такий сезон безвзяточний після акації. І вони чуть, чуть не з голоду не загинули. А тоді, як я побачив, догадався, почав кидати обрізки з медом, а тоді ще й баночку сиропчика поставив. Це їм, звісно, допомагає. Ну і зараз я ще додаю по дві вощинки, тут стоїть, по-моєму, 6. А зараз іще по дві, 8 буде. Моя задача мінімум 10 листів вощини, щоб відбудували 10 рамок українських, занесли їх соняшником і йшли на них в зиму. Це задача мінімум. Ну, якщо будуть більше будувати, буду більше ставити, 12, 13, 15, скільки вийде. Тут 20 з чим-то рамок в цьому лежачку. Ну і так і у всіх приблизно така ж сама картина. Так що при пересадці бджіл на українську рамку без суші на голу вощину, я думаю, оці от елементи обов'язкові. Бачите, потихоньку-потихоньку вони забирають. Тому що, ну, їх, якщо в них нема запасу меду і нема звідки взяти в природі, вони просто сидять і нічого не роблять тоді. Так, ну що, ці кусочки зараз відсунемо сюди, ставимо по дві вощинки. Так. Перевірили, засів є. Ось наша маточка бігає. Не плодочка чи з маточника. Засів є. Все, ми їх відпускаємо. Тобто можна успокоїтися, сімейка все будує, медком застраює, можна давати вощину, вона вже життєздатна одиниця. А до того на голій вощині, звісно, було страшненько. А зараз вощинку і в розріз можна поставити, можна і з краю. Хай годують і наращуються. Ну і всі так переглянемо, 6 штук. Розростається сім'я. Ну і ось уже кінець вересня, 29 число. Бджолки наші прекрасно наросли, йдуть в зиму на собственному медочку. І тут так само. Всі рамочки хороші. 10 рамок відбудували, це все на вощині. І ось переваги української рамки, навіть якщо тут пів рамки меду, вона вся зверху виходить. Ідуть пчолки, тяжеленькі рамочки. Ідуть в зиму. А це наш шестирамочник, який ми заселяли. Все, переглянули, собрали прополіс, закриваємо їх в зиму. На собственному меду підуть. Так, ось другий переглядаємо. Така ж сама ситуація. На власному медочку йдуть в зиму.
Так, следующая рамочка. Красота. Вот, все. Пчелки вже собрались до зимовки. А вон наша полосочка, яку в льоточок ми засовуємо. Все, ну медка по піврамки. Думаю, що їм вистачить. Другий діло і так далі. Це заселення апідоміка, апілежаночки на українську рамку, на голу вощину. Ну, зараз вже кінець вересня, 29. Переглядаємо ревізія перед зимою. Залишилось обробити від кліща водним розчином амітразу пролить. Одна з переваг зимівлі на українську рамку. Ви на каналі Матковивідна пасіка АМГ. Плідні, неплідні бджоломаточки. З жовтня починаємо записувати. На наступний сезон матки F0, зимувалі матки F0. Ну а зараз перейдемо до нашого відео. Значить, переваги. Одна з переваг зимівлі на українську рамку. Ось я засипав ці відводочки на вощинку на українську рамку. Отак от вони підготувались до зимівлі. Ну, цей вулик краще, тут більше меду я бачу. О, бачите, хороші рамочки такі. А от попередні два були мед на половині рамок. От як тут, наприклад, бачите? От, половина рамки меду. І в даданівській рамці я би не ризикнув пустити їх на половині рамки меду. А українські рамки весь мед зверху тут. Дивіться, який красивенький. І, то есть, в принципі, можна особо і не підкармлювати. Тобто у них вистачить цього меду. Бо він весь у них над головою зверху. І в центрі, і в клубі також. Бачите? Знизу вони під'їдають, а зверху прекрасний медочок. Короче, це Бакфаст B76 АМГ. Бачите, половина меду, і він весь зверху виходить. Ось ця рамка центральна. Отак от виглядає. Тут вони з'їли мед, так як і в дадановських рамках. І перед цим у мене було багато роботи, тобто ці 2-3 рамки дадановських, які там половину з'їдений мед, переглядати, витягувати. А половинка ж була. А потім здвигати, там полномедниць ставити, чи підкармлювати чуть-чуть. А тут, як ви бачите, половина рамки, но весь мед зверху, вона тяжола, ось я її держу, вона тяжола. І тобто менше смороки цієї, не треба закармлювати. І тут половина рамки меду, ну мені не страшно, як то кажуть. Я знаю, що вони добре перезимують, бо весь мед у них зверху. За зиму вони там споживають 4 місяці безобльотний період, і вони споживають по кілограму в місяць. 4 кіла. Та тут дві рамки 4 кіла обезпечать їм.
Поэтому отака от перевага українських рамок. Зараз модно стало, що гніздо на дадановську рамку, потім магазинні. А є гніздо на українську рамку, а потім половинки українських, або навіть магазинні отак поперек стоять. Тобто, якщо зробити так його, ну, на длину магазинної, буде гніздо на українську, а магазинні зверху. Ідеально. Тобто, мені кажеться, ну, дуже класна штука. Тому що ну, нема чого переживати за це гніздо. Тобто, половина рамки меду, з дадановський треба би було міняти, а магазин треба було би витягнути під низ десь вообще, щоб не було, повномедний корпус ставити. А на український він весь тут. Тобто пчолки. І це був слабенький отводочок. І то він зміг собі, бачите, класний мідочок. B76 АМГ. Отакі от переваги української рамки, одна з переваг. Ну, по суті, вона як дадановська, але перевернута. Или это дадановська, це є перевернута українська. Ну, я цього не знаю моменту. Але ж переглянув, прекрасно. Собираю їх назад в зиму, не переживаю за них, вони меду в них вистачить, перезимують. На українські рамки зимовка саме лучше. Бачите, навіть можна порекомендувати для новичків її. Пробувати на українську заводити бджолосім'ї, но на українську дуже мало пакетів можна купити. В основному на Дадановську всі, трошки там на Рутовську. 10% на українську, наверное, на магазинну і на Рутовську потрошки там по 10, по 5%, а там 70% на Дадан. Але ж, блін, от така от картина. Доїдають канді потрошку, вони собі переносять. Тобто для новичків хороша штука. Українська рамка, це я перший раз. Бачите, на вощині все ще й не добудували. Ну, мені сподобалось. Я думав, я зараз це їх переглядав, думав по банки сіро поставити в кінець вересня докормлювати. Но нет. Даже по пів рамки меду на кожній по 2 кіла та 10 рамок, 20 кілограм, то що й має бути. Ех, така от штука. Так що українська рамка має свою перевагу, от мені це дуже сподобалось. Ну що ж, плідні, неплідні бджоломаточки з жовтня почнемо записувати. Матки F1, якщо ви хочете от такий от бакфаст, наприклад, як оце F1 B76. Бачите, вони такі чуть темнішають при островному обльоті. Ну такі жовтенькі з этим, з рижинкою. Ну, у нас, як вам сказати, іошники відбирають рижого трутня всього, а якщо на остров ставиш, іде і рижий, і там два типа трутней получается, чуть темніший, чуть рижіший. Поэтому він натуральний бакфаст, він такий не ярко рижий, не такий, як італьянка. Конечно, если надо, то я можу такий сделать, щоб повністю рижий був. Но от вони мені замітив, що чим темніші стають, тим, ну, краще вони, тобто пристосованіші до наших умов.
А це відбувається природньо, тобто вони просто беруть два типи трутня і запліднюються на острові від батьківські сім'ї, от 6 штук їх, наприклад. Ну, от вони дають сестри, дають там трошки рижіший, трошки темніший трутень у бакфаста такий. І матки на них спарюються. А при ІО оператор іде і відбирає самих рижих трутней, самих рижих маток, получається рижі лінії. Так, ну, в общем, у нас можна придбати, записатися на матки F1 вільного спарювання, неплідні матки. Ще трошки є F1, якщо повинні засіяти, там в нуклеусах ще трошки є пару десятків, то ще трошки в цьому сезоні можна взяти. А з жовтня почну записувати на наступний сезон. Також зимовалі матки F0 і матки F0 острівного обльоту на наступний сезон, на літо записую. Переходьте на наш сайт paseka.in.ua, там є сторінка каталог, контакти. Також телефонуйте. Телефон є в описі нашого YouTube каналу. Пишіть ваші коментарі. Ну, відзняв. Така от перевага української рамки. Я сам був здивований. Якби я це не відзняв, то ви б могли не повірити, що українська рамка має таку перевагу. Ну, я сам здивувався. Тобто, по піврамки в Дадановських треба було б докармлювати. А тут я спокійний, бо ці піврамки, вони зверху всі над клубом, виходить. Дякую за увагу. Пишіть ваш коментар, підписуйтесь на наш YouTube канал, завітайте на наш сайт pasika.in.ua, матковивідна пасіка АМГ. Телефони в описі нашого YouTube каналу, а також під відео, в коментарі і в описі відео.
І от так от наші відводочки на вощинки на українську рамку йдуть в зиму. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9 рамочок розползлися. Ну тут реально на 7 вони як ужмуться, буде 7, 6, 6, 7 рамочок клуб. Ідуть в зиму. Український вулик. Лежаночка. Заселив. Тепер треба зробити ще лежаночку. Ну і все, обробляємо амітразом водний розчин піпіна зараз. Отакі от відводочки на українську рамку на голій вощині.